Добрий день, шановне товариство. 21 жовтня 2023 року. Село Нігин, Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область. З вами В'ячеслав Ляховецький. Показую залишки ягоди на своєму винограднику. Витримав він заморозки до мінус 3 і продовжує радувати нас своїм смаком. От у нас тут є гронки восторга червоного. Далі щось залишився бравісімо не прибраний. І далі королева осені Нізіна. В цім році набрала цукру. Можна не так цукру, а смаку. Дуже смачна, дуже добра. От такі у нас ще залишки врожаю. Смачна. До побачення, всього найкращого.